Коли на землі, яку дає тобі Господь, Бог твій на володіння, буде знайдений забитий, що впав на полі, і не буде відомим, хто вбив його. То повиходять старші твої та суді твої, та й виміряють до тих міст, що навколо забитого. І станеться, коли довідаються про місто, найближче до забитого, то візьмуть старші того міста телецю з худоби великої, що нею не працьовано, що вона не тягана в ярмі. І старші того міста зведуть ту телицю до долини висихаючого потоку, що на ньому неорано, і що він не засіюваний, і там у долині висихаючого потоку переріжуть шию тій телиці. І підійдуть священики, левієві сини, бо їх вибрав Господь, Бог твій, щоб служили йому і щоб благословляли Господнім ім'ям. І за їхніми словами буде рішатися всяка суперечка та всяка пораза. І всі старші того міста, найближчі до забитого, Умиють свої руки над телицею, що в долині висихаючого потоку їй перерізана шия. І освічать вони та й скажуть руки наші не пролили цієї крови, а очі наші не бачили. Прости народові своєму, Ізраїлеві, якого ти, Господи, викупив, і не дай неповинної крови посеред народу свого Ізраїля, і буде прощена їм та кров. А ти усунеш неповинну кров посеред себе, коли робитимеш справедливе в господніх очах. Коли ти вийдеш на війну на ворогів своїх, і Господь, Бог твій, дасть їх у твою руку, і ти пополониш із них полонених. І побачиш серед полонених герновиду жінку, і вподобаєш її собі, і візьмеш собі за жінку. То впровадиш її до середини свого дому, а вона оголить свою голову і обітне свої нігті. І здійме вона себе одіж полону свого, і осяде в твоєму домі, та й буде оплакувати батька свого та матір свою місяць часу. А потому ти війдеш до неї і станеш її чоловіком. І вона стане тобі за жінку. І станеться, коли ти потім не полюбиш її, ти відпустиш її за її волею, а продати не продаси її за срібло, і не будеш поводитися з нею як з невільницею, бо ти жив із нею. Коли хто матиме дві жінки: одна кохана, а одна зненавиджена, і вони вродять йому синів, та кохана і та зненавиджена, і буде перворідний син від зненавидженої. То станеться того дня. Коли він робитиме синів своїх спадкоємцями того, що буде його, то не зможе він зробити перворідним сина тієї коханої за життя того перворідного сина зненавидженої. Але за перворідного визнає сина зненавидженої, щоб дати йому подвійно з усього, що в нього знайдеться, бо він початок сили його, його право перворідства. Коли хто матиме неслухняного і непокірного сина, що не слухається голосу батька свого та голосу своєї матері, і докорятимуть йому, а він не буде їх слухатися. То батько його та мати його схоплять його, і приведуть його до старших його міста та до брами того місця. І скажуть вони до старших міста його оцей наш син неслухняний та непокірний, він не слухає голосу нашого, ласунта паяниця. І всі люди його міста закидають його камінням, і він помре. І вигубиш те злозе посеред себе, а весь Ізраїль буде слухатися і буде боятися. А коли буде на кому гріх смертного присуду, і буде він убитий, і ти повісиш його на дереві, то труп його не буде ночувати на дереві, але конче поховаєш його того дня, бо повішений Боже прокляття, і ти не занечистиш своєї землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі на спадок.